Маємо сьогодні такі закупи з Бідронки. На шибку ногу, як ще говорить, заїхали. На 57 злотих 39 грошей у нас закупи вийшли. Купили собі сьогодні горішки, несолені і солені по 7,29. Одна пачечка горішків. Таку шоколадку за 6 злотих взяли собі. Взяли лимонну кислоту за 3,99. Взяли собі таку одну перчинку за 3,59, 270 грам заважила одна перчинка у нас. Два туалетних папери такі взяли по 2,29, така ролька у нас тут. Самий такий економніший варіант. Гречку взяла за 6,29 ось таку. Чай за 4,39. Мангу з абрикосою. І сьогодні у нас олій був зі скидкою. Одну береш, друга задармо. 7,99 одна літра. Друга задармо. І взяли землю. Вам тут скріншот зі землі доложу. Земля у нас 6 злотих. Маємо собі помідорчики пересадити, то купляли землю. Ось такі у нас сьогодні маленькі закупи.